Про Львів можна розповідати безкінечно. Та, мабуть, не кожен корінний львів'янин зможе сказати, що знає абсолютно все про місто, адже існує ще інший, підземний Львів, в який я вас запрошую. Мене звуть Анастасія, і вітаю вас. Підземний Львів тихий, спокійний, темний і навіть містичний. Під львівською бруківкою є безліч тунелів, якими можна мандрувати. Зараз я знаходжусь у найдавніших львівських підземеллях, підземеллях колишнього домініканського монастиря, де в келіях молилась княгиня Констанція та її законний чоловік Лев Данилович. Власне, тут можна дізнатись про побут домініканців, їхні святині, їх цікаву історію появи в місті, побачити наших постійних гостей, відьму та жебрачку, а також дізнатись про трагічну, але безмежно романтичну історію Чорної княжни, пов'язаної зі стінами монастиря. Власне, тут товсті стіни ховають ще безліч таємниць, можуть бути сховки зі скарбами, можуть бути таємні ходи, адже вони лише частинку загадок відкрили для нас. У середині XVI століття на площі Домініканів розгорілись справжні воєнні дії, а війна була за наречену. Нею була Гальшка з Острога, дівчина, яка через свою вроду, через свої багатства стала, власне, причиною найбільшого скандалу XVI століття. Вона була спадкоємицею усіх маєтностей роду Острозьких. Власне, тоді вона була найбагатшою дівчиною усієї тогочасної Речі Посполитої. Ну і, звичайно, що охочих виправити свій фінансовий стан за рахунок багатої нареченої було дуже багато. Хоча вона, звичайно, заміж не хотіла, але на це ніхто не звертав увагу. Її насильно видали заміж за улюбленця польського короля Лукаша Гурку. Однак мати Гальшки Беата користувалась прихильністю матері польського короля Бони. Але відтоді, як вона виїхала до Італії, то, рятуючись від законного чоловіка, вони приїхали аж до Львова, під стіни Домініканського монастиря. Чоловік її таки знайшов. Одного дня львів'яни прокинулись від гучних пострілів гармат. Не домігшись нічого умовляннями, Лукаш почав справжню облогу монастиря. Життя Львова завмерло. Торгівля фактично припинилась на кілька тижнів. Волиняни з особистої охорони Гальшки вперто оборонялися. У розпалі воєнних дій до домініканів вдалося пробратись коханому православному князеві Симону Слуцькому. Вони обвінчались у монастирі, вважаючи її попередній насильницький шлюб незаконним.
Королю це врешті все набридло, і він наказав львівському старості посприяти зухвалому Лукашу у захопленні монастиря. І після того, як він видав розпорядження про перекриття водогону, монастир здався. Симона Слуцького вбили. Йому не вдалося захистити дружину. Польський король, звичайно ж, визнав законним чоловіком Лукаша. Після недовгого ув'язнення у фортеці Високого замку її завезли в замок Шамотул, територія Польщі. Цю вежу до сих пір називають вежею Чорної княжної. Кажуть, нещасна княжна таки збожеволіла і невдовзі померла, не витримала випробувань. Але її спадок таки не дістався жорстокому чоловікові, вони були віддані на сиротинці, медичні та навчальні заклади. Всі пам'ятаємо Острозьку академію. Мабуть, якби й не горе Гальшки, то не з'явилась би в історії Острозька академія.